Вітаю! Пройшло багато часу з нашої останньої розмови з вами, але упродовж цього часу ви показали себе як відважні захисники цього світу. Напевно, кожен з вас вже встиг побачити дивний блок, який з'явився на території спавну. Це нове творіння Велеса. Цей блок було створено його помічниками для зв'язку Велеса із нашим світом, і як тільки його буде активовано, наш світ, на жаль, буде зничтожено, а ми більше ніколи не зустрінемось разом. Проблема в тому, що вам потрібна неймовірна кількість сили та допомога науки, щоб деактивувати його. Мені приємно слідкувати за всіма створеними вами угрупуваннями для боротьби проти одного ворога. Але про це не сьогодні. Я зібрав вас тут для того, щоб повідомити, що від сьогодні при натисканні на цей блок почала бити блискавка. Це доволі поганий знак. Гойда перевіримо!
І ми відправились на спаун до цього блоку. Ця функція виявилась прикольною, бо можна було робити торнадо з блискавок. Але не все так чудово, бо зразу почали з'являтися хмари темряви, а через декілька хвилин почалось саме страшне – метеоритний дощ. Було видно, що все чудово лише з однією будівлею – храмом світла. Тож ми всі відправились туди у прихисток.
О, ні, це погано, дуже погано. Наразі ви могли спостерігати спробу Велеса зничтожити цей світ. Здається, він накопичував силу, щоб знову розпочати свою боротьбу з нами, але ми будемо протидіяти цьому монстру. Терміново прямуйте до логова темряви, яке нещодавно було створено в лабораторії досліджень темного стола майстрування, та отримайте темний артефакт, щоб зупинити це. Як закінчите, не гайте часу та повертайтеся до мене.
І ми знову побігли туди, куди сказав Хоударт. Потім ми спускались і спускались і спускались і спускались. А потім потрапили у велику залу, де були колони з чотирма стихіями. Повітря, вода, вогонь, земля. А тоді з'явились зомбі, яких ми доволі довго вбивали. І ось, наче все, всі вбиті, але з'явився головний бос-охоронець темного артефакту – король Лічі.
У вас лишились лічені секунди. Прямуйте за координатами та покладіть темний артефакт у рамку, щоб зупинити відправлення Велесового помічника в наш світ.
Ми туди відправились, але не встигли покласти артефакт, бо дехто прикалувався, і.
О, ні! На жаль, ви не встигли. Ця битва буде значити для вас дуже багато. Приготуйтеся до бою.
І ось, наче ми його перемогли, але.
Round two.
Потім нас телепортувало в Ностру.
Ні, не сюди!
І ось перемога. Але сталося те, чого всі боялись. Метеорити і тут.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.